Замість Южноукраїнська – Південноукраїнськ. З новою назвою населений пункт вже місяць, в зв'язку з чим був запущений процес ще ряду перейменувань, говорить секретар міськради Денис Кравченко.
Перейменування Южноукраїнської міської ради на Південноукраїнську міську раду і всі її структурні підрозділи, комунальні підприємства, окремі відділи та окремі управління.
Зробити перереєстрацію планують до дві тисячі двадцять п'ятого року, говорить Кравченко.
Це процес, який не, скажімо, сам по собі недовгий, да, но все буде залиш... залежати від ЦНАПу та державного реєстру.
Місто перейменували дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. За рік до цього міська влада провела опитування населення, яку назву краще дати місту. Місцева жителька Олена каже, голосувала за варіант Південноукраїнськ.
Дякуємо, що Південноукраїнська не Гард, чесно. Ну, було б нерозумним назвати місто Гард при тому, що АЕС Південноукраїнська.
Підтримує таку назву і Василь.
Південноукраїнське його нормальне названня. Це не якийсь гард, який десь там стояв колись, а він в сімдесятих годах почався з нуля.
Наталія каже, не брала участі в голосуванні.
Мені кажеться, що будуще нашого міста за молодими людьми, яке вони хочуть построїти оце місце, отаке хай воно й буде для них. Ми вже, нам вже все одно.
Процес перейменування розпочали в зв'язку з вимогами статті восьмої Закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Міський голова Валерій Онуфрієнко говорить, місцеві жителі тоді могли обрати з-поміж трьох варіантів.
Було дійсно більше місяця, яке на всіх уровнях кожен мешканець нашого міста мав можливості прийти і віддати свій голос за те названня, яке йому це не сподобалось. За перше, це південноукраїнську назву було більше трьох тисяч, за Гард було шістсот шістдесят шість і за Бугогард було п'ятдесят шість.
Комітет Верховної Ради з питань організації держвлади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування під час засідання двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року підтримав перейменування Южноукраїнська на Гард. В жовтні дві тисячі двадцять четвертого ця назва не отримала достатньої кількості голосів, повідомив в своєму телеграм-каналі народний депутат Ярослав Железняк. Було призначено повторне голосування вже за назву Південноукраїнськ. За неї проголосували більшість депутатів – двісті сімдесят п'ять, після чого вийшла відповідна постанова про перейменування. Історик Ігор Ніколаєв розповідає, на місці Південноукраїнська в часи козацтва сорок років існувала паланка Гард, чим пояснює, чому це слово закріпилося в двох запропонованих назвах.
Бугогардівська паланка – це територіально-адміністративна одиниця війська Запорізького низового, яке існувало у вісімнадцятому столітті і охоплювало достатньо велику територію. В той час територія Великого війська Запорізького вона відносилась до Російської імперії. І знову ж таки, да, козаки, вони Захищали кордони.
Сам населений пункт, каже, був заснований в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році.
До речі, розглядалася ну, ціла низка назв, крім назви, да, Южноукраїнськ. Це було і Атомодар, і Енергополь, і Молодіжний, і Ташлик, і Костянтинівка два. Поселення, яке було утворено, да, при будівництві Південноукраїнської атомної станції, да, у сімдесят п'ятому році, до вісімдесят сьомого року воно називалося саме Костянтинівка два. Потім ще це став Южноукраїнськ. Ну от історія, да, от вона, конкретно міста історія, вона пов'язана, да, з Південноукраїнською атомною станцією, тому що місто будувалося як супутник атомної станції.
Атомну електростанцію перейменували з Южноукраїнської на Південноукраїнську восени дві тисячі двадцять другого. Тому, каже Ніколаєв, вважає і це перейменування на Південноукраїнськ міста, пов'язаного з нею, логічним. Назарій Рубаняк, Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне, Новини Миколаївщина.